Коли Гельмут Коль прийшов до влади у Західній Німеччині в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, Європа ще існувала в чітко поділеному світі холодної війни, з незмінними кордонами, страхом перед радянською загрозою і усталеною логікою двоблочного мислення. Але вже за кілька років ситуація почала стрімко змінюватись, і Коль став тією фігурою, яка мала не просто реагувати на події, а запропонувати нову візію для об'єднаної Європи. Саме його зовнішня політика, хоч і не завжди публічно гучна чи харизматична, виявилась вирішальною у момент, коли старий світ руйнувався. Після падіння Берлінського муру в листопаді вісімдесят дев'ятого року можливість об'єднання Німеччини знову стала реальною, вперше з сорок п'ятого. Але цей шанс одразу породив і хвилю спротиву, не лише в Москві, яка ще утримувала війська в Східній Німеччині, а й серед ключових західних союзників. Прем'єрка Великої Британії Маргарет Тетчер прямо висловлювала страх перед можливою об'єднаною Німеччиною, здатною підважити баланс сил у Європі. Президент Франції Франсуа Міттеран, хоч і союзник Коля у європейській інтеграції, теж вагався. У цьому складному середовищі Коль діяв не через драматичні кроки, а через поступову дипломатичну роботу. Його план з десяти пунктів щодо об'єднання був розрахований на поступове входження ен де ер у правове і політичне поле еф ер ен. Але за кулісами точилися багатосторонні переговори у форматі два плюс чотири, де дві Німеччини домовлялись із чотирма державами-переможцями у Другій світовій війні. Це допомогло досягти компромісу, згідно якого об'єднана Німеччина залишалась членом НАТО, визнавала непорушність повоєнних кордонів, включно з лінією Одра-Ниса, на чому ми зупинимось пізніше, погоджувалась на демілітаризацію території колишньої ен де ер та, головне, отримувала згоду ес ер ес ер на виведення військ в обмін на фінансову допомогу. Коль зміг одночасно задовольнити безпекові очікування союзників, заспокоїти Москву та реалізувати історичну мрію про єдину Німеччину. Отже, питання визнання кордону з Польщею стало важливою проблемою у зовнішній політиці Коля. Після Другої світової війни західні кордони Польщі були зміщені на території колишньої Німеччини, до річок Одра й Ниса, по-німецьки Одер і Найсе. Це рішення стало результатом рішень Потсдамської конференції, але довгий час Західна Німеччина офіційно не визнавала їх як остаточні. Це створювало постійне напруження в польсько-німецьких відносинах. Ще наприкінці вісімдесятих серед німецької правиці лунала ідея справедливого перегляду кордонів, як видно на цьому плакаті ха де ес. Як же можна зрозуміти, ха де ес, до якої належав Коль, і далі гралася з ностальгією за втраченими східними землями. У березні дев'яностого року Коль навіть спричинив дипломатичний скандал, що об'єднана Німеччина може і не прийняти цю лінію як остаточний кордон, а якщо і прийме, то після грошових і так далі компенсацій.
Це викликало міжнародну критику, і Коль змушений був запевнити як С Ш А, так і С Р С Р, що об'єднана Німеччина визнає лінію Одра-Ниса як остаточний кордон з Польщею. І на піку переговорів про об'єднання Німеччини у листопаді дев'яностого року він підписав договір із Польщею про визнання кордону по лінії Одра-Ниса. Це викликало обурення у частини німецьких консерваторів, але стало фундаментальним жестом примирення, заклавши основи стратегічного партнерства Німеччини і Польщі. У політиці щодо колишніх радянських сателітів Коль обрав лінію обережності. На початку дев'яностих він з підозрою ставився до ідеї швидкої інтеграції країн колишнього Варшавського договору у західні структури, побоюючись, що це спровокує конфлікт з Росією та ускладнить загальноєвропейську стабільність. Лише з середини десятиліття Німеччина почала активніше підтримувати розширення Є С та НАТО на схід, насамперед для Польщі, Чехії та Угорщини. Цей зсув відбувся поступово і в результаті зростання євроатлантичного консенсусу. Німеччина досі, принаймні до недавнього часу, зберігала цю обережність щодо східноєвропейської політики. Україна є яскравим прикладом вищезгаданого. Після проголошення незалежності в серпні дев'яносто першого року багато країн Заходу визнали її майже миттєво. Німеччина – ні. Офіційне визнання відбулося лише наприкінці грудня дев'яносто першого року, після всеукраїнського референдуму і фактичної смерті Союзу, а відкриття посольств у дев'яносто другому. Коль не був переконаний, що Україна стане стабільною незалежною державою, і вважав надто швидке визнання ризиком для відносин з Москвою. Повільна реакція Німеччини пояснюється прагненням утримати С Р С Р, а згодом Росію, у зоні співпраці і уникнути повного геополітичного колапсу в регіоні. Україна у ті часи натомість існувала на периферії німецької східної політики, яка на той момент концентрувалась на стабільності у Східній Європі. Погляд на Україну як на повноцінного європейського суб'єкта у Берліні сформувався пізніше. На Балканах Гельмут Коль діяв зовсім інакше. Тут він навпаки порушив свою логіку стриманості. Коли Хорватія та Словенія проголосили незалежність від Югославії в дев'яносто першому році, більшість західноєвропейських лідерів закликали до обережності. Лондон, Париж, Брюссель – всі вважали передчасне визнання незалежності каталізатором війни. Коль, однак, наполягав на іншому. Югославська федерація вже не існує і потрібно легалізувати нові реалії. За його ініціативи Німеччина першою серед великих держав Європи визнала Хорватію та Словенію у грудні дев'яносто першого року. Це викликало політичну напругу в Є С, однак Коль вважав, що запобігти конфлікту через дипломатичні ігри вже неможливо. Війна все ж почалась, хоч і не з вини Коля, та ця дія все ж є дискусійною серед істориків, політиків і так далі. Найглибшим виміром зовнішньої політики Коля стала ідея єдиної Європи, як форми неповторення минулого. Він щиро вірив, що інтеграція – це не лише економічний процес, а й інструмент примирення і взаємного контролю. Разом із Франсуа Міттераном він просував ідею спільної європейської валюти, що втілилась у Маастрихтському договорі дев'яносто другого року та запровадженні євро, і загалом утворення Європейського Союзу. Це була ставка на глибшу єдність. Об'єднана Німеччина мала не домінувати в Європі, а стати її цементом.
Отже, не варто надмірно ідеалізувати чи засуджувати Коля. Головним завданням було об'єднати Німеччину і забезпечити їй стабільне місце в єдиній Європі. І він успішно з цим впорався. Завдяки його дипломатичній витримці та здатності знаходити компроміси, об'єднання Німеччини стало не тільки реальністю, але й було вписане в контекст європейської інтеграції, де Німеччина стала не домінуючою силою, а важливим цементуючим елементом для стабільності континенту.